Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги флісовий спортивний костюм. Це ідеальний вибір для холодної пори року. Унісекс-модель виготовлена з товстого м'якого флісу, забезпечуючи тепло та комфорт навіть у сильний мороз. Яскраві крейдово-кольорові відтінки додають настрою та стилю вашому образу. Комплект включає худі з капюшоном та спортивні штани, які ідеально поєднуються між собою. Завдяки зручному крою та еластичним манжетам костюм надає свободу рухів і не сковує під час активностей. Це практичний вибір для прогулянок, тренувань або відпочинку вдома. Якісний матеріал довго зберігає форму та колір навіть після багаторазового прання.